Ми зараз поділимося ще певними думками, враженнями. Отже, куди ми з вами потрапили? Сіли ми в джип, піднялись на полонину. Чи хтось був уже на полонині?
Ні.
На яких?
Ну, ні.
Ми на Драгобрат піднімалися то.
Тепер цього року?
Ні, чотири роки тому.
Це було літо. Тут відбувається магія приготування сиру. Довгий стіл, за яким вівчарі їдять завжди поспіхом, тому що спішать. Тут би ще мали бути такі лежанки, на яких вівчарі сплять. Над ватрою, зрозуміло, отвір у стелі, куди дим повинен виходити. Іконка Божої Матері чи Святого Миколая, іноді капличка на дворі ще окрема. Ну і ще дещо, що ми побачимо згодом, коли не буде темно. Тобто не вся екскурсія буде в такій темряві. Наше завдання дізнатися, що таке гуцульська овеча бриндзя, як її готують і чому вона має цей найвищий статус в Україні. Будь-яке число.
Ну, штук п'ятдесят може, ні?
п'ятдесят. Уявляємо, що ви одна родина. Хай буде так. Отже, ви такі файні газди. Газди, фактично, це загальне слово, газдиня – господиня, газда – господар, разом ви газди. І ви пригнали своїх овець з сироваріння. На наших очах молоко гусне, ватаг розбиває грудки, чекає, знову розбиває. І так знову минають півтора-дві години. В результаті він формує одну таку велику грудку, поміщає її в марлю, швиденько виносить на ганок, підв'язує під кришею, залишає відро, щоб стікала сироватка. І оця велика грудка сиру називається будз. Ніжка для мішання. І починає помішувати, і нам уже дозволяє, там ми нічого не чіпаємо. А тут ми і помішуємо, і фотографуємось, але головне спостерігаємо, що ж тут відбувається над ватрою. А тут починає виварюватися ще один сир, який теж ватаг збирає акуратно в марлю, його вже менше. І ось цей варений сир називається вурда. Слово вурда ви могли чути в інших регіонах. У вас є подібне, є теж звурдилось, але слово вурда у вас не, не готує.
Молоко звурдилося, згорнулося.
І нам самим дивно, як наші предки все це зуміли зберегти. Ну що таке понад п'ятсот років? Колумб відкрив Америку. З тих часів у нас нічого не змінилося. В першу чергу всіх дивує ручне доїння в сучасному світі. Ну, ми кажемо, що наш сир – це хендмейд. Не додається ніяка хімія, тільки натуральний фермент. Що у вас?
Шлунки.
Важливо, що наші вівці випасають на висотах вище, обов'язково вище сімсот метрів над рівнем моря. Чому це так важливо? Там повітря таке чисте, що той сир, який сохне, він не прокисає, а він